А зараз ми вриваємося в наш улюблений магазин опалення KotelOK. Подивимося, чим займаються хлопці. Привіт. Класно. Добрий день. Що вам можу порекомендувати? Сифончики ось такі, будь ласка. Фільтри для води різноманітні. Труби опалення, каналізації. Бойлери. Котли, колонки. Будь ласка.
Де ви можете.
Можете розрахуватися за штукатурку та стяжку. На жаль, Лесі Іванівни, нашого бухгалтера, зараз нема на місці, вона на обід пішла.
Тут ще є змішувачі різних типів.
Кераміка, деякі варіанти. Більше можете в каталозі собі знайти. Ось, звертайтеся. Хлопці дуже досвідчені, вам допоможуть в будь-якому питанні.